Бонжур, всіх вітаю на своєму каналі. Зайшла в магазин, ну, типа у нас Епіцентр, ну тут він називається трошки по-другому. Все, все, все можна купити для дому, і воно доволі цікаво. Є акції, знижки. Елго світильник, дивіться, 50% знижки, 57 євро 99 центів. Бачите? Ось теж якась така квадратна штучка. Хто розбирається, пишіть. Світильники, світильники. Може, комусь буде це дуже цікаво. Так, далі пішли ми по інвентарям. Розпалювач вогню. Це тут дуже популярно. Для гріля 8,69. От також. Дивіться, тут скільки всього цікавого. Вау, оце я попала. Гляньте, яка лопатка. 52 євро 49 центів. Це для гріля. Воно все таке в огромних масштабах. О, і тут розказують, що треба робити. Реклама йде з оцим всім. Готовим барбекю. Оце ж буде <clears throat> День міста Бельгії в понеділок. То всі затарюються цим всім. Ну, зараз вам покажу ще грільниці. 459 євро. 145 євро. Ой, ё-моё. Це так все, знаєте, як економно. Ще є знижки і чудові акції на це все. О, це від комарів. Мухобойка така електрична. Сюди батареєчку поставив, і комарів вона відпугує. Супер просто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, висилайте мені гроші. Хочу купити оцю штуку. О, оцю. Поставлю у нас в общежитии, устроїмо барбекю для всіх людей, які там проживають. Представте, ще мені вишліть грошей на м'ясо. О, хейтери зараз, мабуть, там, я не знаю, як будуть дивитися моє відео, я розумію, що їх це бісе, то вони в обморок впадуть. І висилайте мені ще гроші на такий стілець, щоб ж я лежала, а поставлю якогось этого бармена найму за гроші, щоб мені це все жарив. <laughs> Оце магазин. Ей, не була. Басейни. 909 євро, дивіться, басейн в дворі. 647. О, і висилайте мені гроші на такий басейн. У нас територія дозволяє це все діло. І ми будемо жарить реберця і купатися в басейні. Ну, після того, як ми це зробимо, казали, що є бур'яни. У кого є бажання, висилайте мені деньги на оцю штучку. Це газонокосілки, оці ті, що можна косити. Вартість 225 євро. Дивіться, які вони.
Вибираємо любі. І дерева можна підрізати, і пилки тут є. Все, що хочеш. Все, що душа побажає. О, гляньте, який этот, це трімер, наверно, для трави, косити траву. 209 євро, 94 євро. А, то 94, це 209 євро стоїть. Коси в'язь, конюшину, коси в'язь, конюшину, коси в'язь, конюшину. Поглядав він на дівчину. Ви знаєте, я спала. У нас на вулиці пасмурно і вітерець. Ну, вітерець, я вам скажу, такий гарячий, гарячий, гарячий. А лопати. Оце вещь лопата. Я розумію. Ого. Бачите, тут навіть проводиться лопата і що нею робити. Це, якщо хто не знає, я вам покажу. М? Це така лопата. Супер. А он іще є така штучка. Бачите, прямо. А то показують, як нею, що робити тією штучкою. Так що тут все розказують і показують для нас. Я приїхала в місто Жодонь і буду агрономом тепер. Ух ти, тут все, що хочеш, є. І швабри, і вікна мить. Виберу щас. І от такі дрельки є. О. М? Ух ти! Жовті коробочки. Красиві жовті коробочки. Кьорхер. Це все кьорхер. Кьорхер тут на весь золото. У нас кьорхером користуються всі. М? Оце так. Так, шланги. 35,50. Шланги по діаметру 15 мм, 25 М. Що це таке? Ну, хто розбирається в цьому, то я вам показала, по чому шланги. Вони бувають різних діаметрів і різної довжини. Є ще шланга, он дивіться, 42,99 на такій накрутці прикольній. Бачите, як ото електропровода, такі шланги закручуються. А? Для полива. Дача. У кого є дача, це буде в мене домик. Я буду в тому доміку працювати. М? Ну, а що ж? Ви мені донатів вишлете, хто ходить на роботу. Я ж це ж не хожу на роботу. А я оце куплю, не проп'ю ж гроші, а куплю інвентар для огорода. Буду вам відосики знімати, як я оце працюю на огороді. Для пола є.
10,95, відро 10 євро. Швабри різного виду. Накладки на швабри. О, а я тут думала, де мені швабри купити. Ось вони, ось вони. А віників, кстати, тут немає віників. Хороша ідея. Якщо ви їдете в Бельгію, беріть з собою віники. Тут тільки всі отакі. Продасте наш український віник. Оціните його. Тут, мабуть, такого і не бачили, я так поняла. З віником тут проблема. Губки, все, що хочеш. Тряпочки. Оцю я тряпочку таку жовту брала 90 центів в другому магазині. Тут євро 59. Можна, в принципі, зекономити, шукати. Дорожки є. Ой. Оце я в магазин попала. Ось я такого не бачили. Сушилки для одягу. Дивіться, які сушилки для одягу. Супер просто. А ну яка ж ціна? 36,99, 40 євро. Ну вона того стоїть. Вона така, знаєте, як здорова, мощна. Є більш менші сушилочки. Угу. Так, гладільна доска нам не нужна, ми нічого не гладимо. Тут выгодно не гладить, а ходить так, як в чому є. Як я оце прийшла. Погано, що зеркала нема. В чому спала, в тому стала, в тому і пішла. Це так тут ходять люди. Тут немає такого, знаєте, як <clears throat> у, свет, да будет свет. Это такий ряд електрику. Хто любить електрику, світодіодні лампочки, то вам сюди. О, бачите як? Я вам ще таку красу проведу, попоказую. І ціни. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Гляньте, які ночнички. Вау! Вот это да! Вот это так. Вон такі вентилятори на стіні крутяться. Супер. <clears throat> Ще й знижка он є, яка велика. О? Хороший магазин, дуже хороший. Мені він дуже-дуже сподобався, цей магазин. Так, он 213,50. Обама. Ще якби розуміла.
Petit.
Ві. Ві, ві. Ще якби я розуміла, про що тут говорять, було б взагалі. О, нашла. Дивіться. Шуруповерт 129,50. Шуруповерт в ящичку. Black, Black, Black плюс Дескер. О, 129,50.
Ох, пам-парарам. Вон теж, бачите? Умивалки, умив. Ух ти, який кран, гляньте. Оце до чого техніка дошла. Бачите, як біжить красива вода. Можна і такі крани. Він регулюється, і ви вибираєте, який хочете, щоб воно не пшикало куди не попадя. Вау! Гляньте, там зеркало є. Зараз я покажу, в чому я хожу тут. В чому спала, в тому і прийшла. Гляньте, це б я в Полтаві так би вийшла. М? О. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. М? Оце магазин. Чи я взагалі сюди прийшла? Я не можу вам дати відповідь на це питання, щоб ціни вам показати. Інтересно, що тут іще є. Зараз ми лоточки. Ух ти, тут все таке огромне. Тут, якщо брати, тут дуже-дуже огромно. І ось іще одне зеркало. Душова кабінка. 1413 євро 30 центів. Дякую всім за увагу, хто прийшов по такому магазину хозяйственному, все для дому. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Не знаю, треба проводити дегустації, бо я дивлюсь, вас дегустації так зацікавлять і мої новини. У мене там появився один підписник, який мене ображає. Дякую вам за ваш інтелект. Ви ним блещете, прям просто жах. <laughs> Цілую, люблю, бувайте. Ваша Голдмарінка з Бельгії, з міста Жодонь.